Сьогодні 22 травня. Настав той день, коли я наважився перетоплювати віск. Значить, з 9 ранку я вже працюю, зараз вже пів на 11, і в мене вже побіг віск. Тече, ось бачите, перша закладка з воскотопки вже оце майже дотікає. Заклав я вже тільки що другу закладочку. Ну і віск потихеньку біжить. Сьогодні в мене в планах перетопити 2-3 мішечка. Ну а загалом в мене 7 штук з ось такою сировиною. Стільники, значить, мені повезло, що я їх нарізав у холодну погоду, вони легенько відпадали від рамок, ламалися. Ну а сьогодні досить тепло, так що мені добре палити в грубці ось тут на кранику віск не так буде швидко загусати, хоча, бачите, він гарячий витікає, то проблем ніяких немає. Ось так, так що сьогодні в мене на цілий день є така робота, буду топити віск. Дрова наготові, на ташці стоять. Багато знімати, показувати не знаю, не буду. Бо робота моя не хитра. Ось бачите, недавно закладав, вже майже стопилось стікло, зараз знову буду заложувати. Що в мою роботу уходить на сьогодні? Це постійна підтримка високої температури в плиті, постійно підкладати дрова, щоб горіло, що це таке стрелило. Щоб постійно велика температура була. Ось бачите, накладені дрова горить. Підливати воду в нижню цю тару, щоб не пригоріло і щоб пара йшла туди всередину в воскотопку. Ну і саме собою закладати сировину, щоб стікало. Так що буду трошки показувати свій процес, нічого хитрого, нічого нового. Довго, але зато надійно. Витопка віску нормальна. Витікає, вижимає він. Досить непогано ця воскотопка, хоч я ж кажу, простенька, вже вона у мене давненько, років, напевно, 8 я неї купував. Віск я топлю не кожного року, ось так назбируються у мене рамки. Я вже не раз показував, як я їх зберігаю, тому деякі рамки були, що років 2-3 висіли, і я їх ну, навіть і не чіпав, не вулики ставив, нічого. І міль їх не поїла. Ось так. Так що сьогодні працюю з воском.
Так, вже обідня пора. Я собі потихеньку топлю віск. Не спішу, не багато туди вощини, сушнини в воскотопку не закладаю, потрошки наклав і чекаю, поки воно повністю аж туди пуститься, стече. Бачите, ще капає, тому що ранувато. Вже геть практично почти він коли не витікає, тоді я ну, докладаю туди сушнинку в вощину. Натекло у мене це вже більше десь півтора мішка ось тут стекло. Ну, приблизно, не знаю, в кілограмах, в літрах десь 4-5 літрів, я думаю, в цій виварці вже має бути. Водичка дуже зручно у мене в банячку, бачите, поруч стоїть, затіпає. Сюди відразу підливаю, якби гарячу кипячену воду, і воно відразу ж продовжує далі бурлити і піднімати мені пар, тому процес, можна сказати, не зупиняється. Воду доливаю раз в одну годину, потрібно доливати води. Якраз вона википає, сюди доходить. Плита, бачите, в мене трошки під нахилом, щоб туди воно стікало все. Тому, ну, я ж раз в годинку підливаю. Сушнину, ну, дивлюсь, я ж як воно капає. От я закладав хвилин 15, ну, 10-15 назад. Бачите, як воно опустилось. Зараз через пару хвилин вже можна буде і підложити свіженької партії. Я в самій воскотопці цю вощину не трамбую, положив, воно гарненько стекло, донизу потекло і все, не трамбую. Попробував трамбувати вже мерву, ось у відро скинув, тільки що чистив пару хвилин назад. Однею пробував тут, а у відрі вже трамбувати, але практично в мене, вон, бачите, щось трошки поляпало, але не бігло. Так що воскотопка, я думаю, більш-менш нормально вижимає мені воску, тому не шкода це і викинуть. Можливо, воно саме собою там якийсь залишок є, але викинуть вже там не шкода якісь пару грамів того воску. Ось бачите, я собі таку мисочку насипаю. Ось там в мішку там ще жменька залишилась, це другий мішок. Ось це все викину і, можна сказати, два мішка на сьогодні я зроблю. Ну так, зараз розігрілось, то трошки швидше йде процес, тому, ну, буду бачити, скільки перетоплю, не знаю, 2-3 планував, але буду старатись чим більше. 8 вечора, ну а я ще продовжую топити віск. Значить, встиг я за сьогодні 4 мішечка, ось це дотоплю. Ось тільки осталося з четвертого мішка. І на сьогодні буде досить. Набігло у мене. Ну, ось бачите, скільки, я не знаю, тут літрів 25. Ось так. Так що, бачите, тече дуже гарно. Збігає потрохи. Не знаю, коли буду продовжувати, завтра чи післязавтра, знову дощі передають у нас. Ну, як тільки, так зразу.
Отакі то справи. Ну, біжить. Віск дуже, дуже гарний, збігає. Воскотопка зараз все тут в мене гаряче за цілий день, тому підкладаю, але все одно дуже довго це воно тече. Одна закладка десь, ну, хвилин 40, напевне. А в одній закладці це ось так половинка ось була повна. Оце я заклав половинку, і от воно стікає хвилин 40 в мене, напевно. Плюс-мінус. Так що довго-довго ним займатися, але помаленьку, де й буде справа зроблена. Другий день, вечір. Сьогодні продовжую топити віск. Значить, ось в мисці все, що в мене залишилося, вже я все перетопив. 7 година зараз вечора. Сьогодні трошки пізніше почав, бо, ну, не знав, чи буду топити, не буду. Якісь хмари йшли і зараз. Ось бачите, вони, ну, такі хмарки, але була грозова, ну, слава Богу, все нас минало, йшло боком, але лякало добре. Значить, що сьогодні вийшло, це, ось бачите, скільки, ну, половина цієї виварки, майже половина. Я думаю, ну, більше половини полюбе вийде, бо повна воскотопка в мене, плюс ось це ще тут біжить. Так що більше половини цієї виварки буде. А вже вчорашній результат і сьогоднішній я відзніму вже завтра, покажу. Нехай це захолоне, де я все разом вам відзніму, покажу, зважу, скільки кілограмів воску в мене вийшло з 7 мішків ось цієї сушнини. Так що сьогодні дотоплюю. Нічого такого не знімав, бо тут і немає що нового знімати, показувати. Сушнину заложую, дрова підкладаю, воду підливаю. Де весь процес. Тільки головне слідкувати, не відходити постійно, щоб всього хватало. Так що якось так. В общем, завтра віск, те, що сьогодні збіжить, захолоне, де й все разом вам покажу. Так, віск мій застиг уже. Це результат вчорашнього дня. Повний ось такий казанок і майже повна виварка. Ну, у мене тут дирочки від ручок, тому повний я б його і не наляв би. Бачите, потріскав. Ну, я не знаю, як зробити, щоб він не тріскав. Це, напевне, треба замотувати його в тепле, щоб він повільно-повільно остивав, може тоді не лопне. Але мені зовнішній вигляд не важливий, бо я його все одно здаю, міняю на вощину. Так що хай собі там хоче та й лопає. Зараз буду його винімати, винімаю методом нагрівання, тому і заливаю в металеві тари. По кругу зараз буду гріти, і він звідти легенько дуже випаде. Ну, зараз покажу. І тоді почищу і вже зважу результат 2 дня топки воску. Побачимо, скільки кілограм мені вдалося натопити. Ну і ось до мерва.
З сіми мішків мерва. Не скажу, що на 100%, саме собою віск звідси я не достав, але все одно великий відсоток вибіг. Таке кришиться, захололо, так що трошки залишок є, але я його все одно буду здавати. В інтернеті дивлюсь від 35 до 50 гривень за 1 кілограм ось цієї мірви. В цих двох ящиках, я думаю, кілограм, ну, до 10, напевно, є. Тому здам, нормально піде. Віск теж набіг, так що все добре. Все, зараз винімаю, бо, можливо, зараз дощик передають, пуститься. Зважую, вам показую. О! Я це все зчищу. Ну і от результат топлення мого воску. Бачите, яких три бліна, ну, чотири. Це не знаю рахувати, <laughs> не рахувати, тонюсінький сантиметровий. Так, іду важити, бо пустився сильний дощик. Ховаюся, іду зараз зважу і покажу. Ложи і всі.